Добрий день всім. Олександр, Міні-Агро, Київ-Південь. Знаходжуся в гостях Міні-Агро Київ-Захід, село Бузова, 36 кілометр траси Київ-Одеса. Солісі 105 отримали в великій кількості 50-ки, 105-ки, 50-ки, ловоли, донфенги. Площадка заставлена. Тракторів вдосталь. Сінтаї отримали 454, тільки доводимо їх до ума, з понеділка поступлять в продаж. Ловоли побиті війною. Донфен вже другий.
Сідер, сідер, натуральний сідер, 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 надзвичайний сідер, сідер.
Салончик відбудували.
Настрій мій найкращий.
Донфен люксовий також збирається. Склад скоро буде. Буде техніки, помаленьку завозимо. Дрова на зиму заготовлені. Трактори є в ящичках, збираються. Головний менеджер голову не хоче, тільки каже, ззаду знімай. Точно. Борони, тракторці. Будуємо склад. Все буде Україна. Міні-Агро. Київ Захід площадка. Запрошуємо на тест-драйв. Купити трактор можна. Кому як зручно. Хто хоче, їде в Бузову, 36 кілометр траси Київ, Житомир, Київ, Львів, Київ, Чоп або 27 кілометр траси Київ-Одеса, селище Глеваха. Фрези є в наявності. Скоро зашиємось, буде гарнюній склад.
Фрези Соліс є. Борони. Такий салончик. Кара на 3,5 тони. Розширювачі на Соліс. Плуги оприскувачі, коса сегментна. Соліси так само побиті війною. Японські трактори, бувши в використанні. Салон так само відбудовується. Так само все побите трошки снарядами. Тракторці, запчастинки там у нас. Тракторці, тракторці, тракторці. Відбудовуємось помаленьку. Запрошуємо до нас придбати техніку. Гарного дня всім!